Тарас Загородній, політтехнолог, долучається до нашої розмови. Пане Тарасе, мої вітання.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, ось Зеленський говорить про те, що Україна зараз має розібратися із своїми власними ліцензіями і провести аудит, що стосується угоди про рідкісноземельні метали, про що зараз йдеться мова між українською та американською сторонами, і пишуть, що ось вона виходить уже на фінальний етап. Скільки потрібно для того, аби навести лад із ліцензіями, і чи загалом це можливо?
Ну, це залежить від того, що мається на увазі навести лад з ліцензіями. У нас же ж склалася така ситуація, що у нас вже багато видобувається, ну, наприклад, якщо говорити про газ, толком в Україні ж газ ніхто ще не шукав. Тому що росіяни активно блокували цей процес, ну, останні 30 років, тому що за різними оцінками в Україні є газу не менше, ніж в Норвегії. Але як робилося? Закуповувалися ліцензії, ніхто нічого не робив, так? За паперами начебто все там по закону, от ти купив ліцензію, але просто нічого не робиш. А виявляється, що там бенефіціаром, наприклад, є «Газпром», так, який просто гальмує ці процеси. Тому, мабуть, тут слід поміняти підходи до надання ліцензій на видобуток, наприклад, корисних копалин. Якщо ти, наприклад, не видобуваєш, не проводиш геолорозвідку і не хочеш нічого там робити, ти там повинен платити більше податків, припустимо, да? Тоді тобі невигідно буде тримати собі цю ліцензію, нічого там не робити, наприклад. І там або порядок, може там аудит, як там роздавалися ці ліцензії, наскільки законно вони роздавалися. Тому тут багато питань, сподіваюся, що буде вирішено це питання, але я думаю, що це там дуже багато цікавого буде спливати.
А якщо, точніше так, поки не наведуть лад із ліцензіями і поки не проведуть аудит, то, можливо, є і такий нюанс, що цю угоду не підпишуть або не буде продовження обговорення? Чи це вже те, що виключно стосується української сторони, це вже наше завдання?
Та ні, підпишуть. Ні, взагалі, ну, давайте так, угода чудова. Я вважаю, що відмінна робота наших дипломатів. Вони змогли написати документ краще, ніж Будапештський меморандум, який, якщо його викласти, перший пункт, ніфіга не зрозуміло, але дуже цікаво. І наступний пункт, якщо не буде зброї, ніхто нікому нічого не винний в даному випадку. І я вважаю, що тут дуже гарний документ, тому що це передбачає саме це. І це тільки Україна тільки 50% забезпечує себе власною зброєю. Я вас запевняю, як тільки у нас з'явиться ракета з дальністю 2-3 тисячі кілометрів, ви здивуєтесь, як будуть підписувати такі договори інші країни з нами тільки, де ми нічого нікому нічого винні не будемо, але всі будуть винні нам.
Тому що так побудований світ. Чим ти сильніше, тим щось швидше починають слухати твоїх дипломатів. Тому я вважаю, що гарна угода. Якщо під це отримуємо ще зброю, то вважаю, що це чудова історія. А так, в дійсності, у нас козир є ВПК, яким ми повинні займатися. Я бачу, там пан Дунда знаходиться. Дуже правильні слова сказано про ВПК, тільки треба активніше стукати по голові пану Шмигалю для того, щоб він дозволив експорт для наших виробників зброї, тому що недозавантажені підприємства у нас забирають фахівців, не завозиться валютна виручка в нашу державу, не платяться податки з цих речей. Тому що якщо буду заходити підприємство, наприклад, американське, ну буду запитувати, а як тут буду заробляти гроші, окрім того, що у держави, наприклад, немає грошей, щоб закупити це. Буде виникати питання, а де я буду, як я зможу взаємодіяти з зовнішнім світом, як я зможу залучати конкретні ресурси під валютні контракти, наприклад, і багато чого іншого. Далі, ну, буде запитання, якщо приїде американський інвестор, як буде, от зараз в країні йде війна, як компенсуються військові ризики? Якщо прилітає ракета, чи хто це буде компенсувати? Приватний страховик це не буде робити. Якщо прилітає ракета, у нас, наприклад, немає системи страхування військових ризиків. Це друге питання, за якому панові Дунді треба частіше бити по голові пана Шмигаля, тому що це його парафія, тому що, щоб вивозити зерно з нашої країни, у нас виявилось, в бюджеті є гроші, так? У нас ці суда фактично страхуються. А щоб забезпечити підприємство ВПК виробників, у нас цього немає, так? Я вже мовчу про кредитування, я вже мовчу про довгострокові контракти, відсутність забезпечення відсутність секретності підприємств ВПК у нас можна просто по календарю податкових перевірок зрозуміти, де що знаходиться. Тому ми таким чином повинні мислити. А це, я вважаю, гарний документ. Я ж, як я вам сказав, краще, ніж Будапештський меморандум. Якщо що, ніхто нікому нічого не винен. Якщо це буде підписано і під це, що отримуємо зброю, ну я вважаю, що це блискуча перемога нашої діючої влади.
Угу. Пане Олеже, що стосується моментів, на яких наголошував пан Тарас, про те, що потрібно дослухатися до <laughs> Шмигаля.
Я настанови виборця почув.
Ось бачите, у нас лають владу, у нас лають владу.
Але
Одразу ж почув, одразу ж і пообіцяв зробити.
Будь ласка.
дивіться, стосовно, але я б не комунікував би взагалі і ніде публічно не казав, що ми отримали перемогу над Сполученими Штатами або під час переговорів. Це не дуже вдала комунікація.
Угу. Пане Тарасе, що скажете?
Погоджуюсь. Добре, погоджуюсь, да. Сподіваюся, що наш ефір не бачить. І особисто пан Трамп, для того, щоб потім сказати, що саме нашою розмовою ми зірвали підписання такого гарного документу.
Але виборцю емоційному, який боліє душею за Україну, це ми можемо пробачити.
О, правильно.
Ось і погодили. Пане Тарасе, вам наостанок, але, власне, що стосується цієї угоди, хочу коротко від вас почути, чим ця угода відрізняється від класичних інвестиційних договорів. Ви як юрист, в тому числі.
Так я сказав, от пан Дунда підтвердить, теж як юрист, якщо не помиляюся, да, що в принципі, не помиляюся, да, ну вибачте.
Помиляєтесь. Помиляєтесь.
Да, ну дивіться, в даному випадку це такі, знаєте, якщо перекласти з такі, не перевантажувати юридичними термінами, домовились домовлятися далі. Ну, це, в принципі, ну, класична інвестиційна угода. Ну, якщо говорити там про розподіл продукції, у нас є закон про розподіл продукції, якщо не помиляюся, який регулює це питання. Якщо приходив інвестор, він там підписує папір, що де кому, і з конкретними строками, що де кому винен. Але це писати буде підписуватись держава. Це така рамкова угода, як я вам сказав, трохи схожа на Будапештський меморандум. Тобто домовлялися домовлятися, але ніхто нікому нічого не винен в даному випадку.
Між тим і іншим, варто зазначити, що і Євросоюз запропонував Україні укласти угоду про доступ до критично важливих ресурсів. Єврокомісар із промислової стратегії Стефан Сежурне сказав і каже, що 21 із 30 найважливіших матеріалів, яких потребує Європа, може надати Україна. При цьому єврокомісар наголосив, що Європа не попросить угоди, яка не буде взаємовигідною для обох сторін. Пане Олеже, це про що?
Наскільки я знаю, вже це спростувало цю інформацію.
Вже немає цієї інформації. Поточнюємо.
Але в будь-якому разі ця історія буде, бо усіх наших молодших партнерів, що за океаном, що в Європі, є усвідомлення розуміння ролі України в майбутньому Європі. І тому кожна з учасників цих процесів намагається залучити Україну на свою сторону як частину того союзу, який буде вибудовуватись найближчим часом, в тому числі і французи. Вони, повірте, всі представники західного політику досить цинічні, не дурні люди, вони все усвідомлюють і розраховують на кроки вперед з точки зору своїх власних інтересів. І в даному випадку, коли ми це побачимо і від німців, наших партнерів, французів, вони ще будуть виходити з цим заявам, намагаючись перетягнути нас на свою сторону.
Угу. Пане Тарасе, чи є у вас інформація, ця заява спростована, чи вона все ж таки рухається у напрямку того, аби опрацьовувати і укладати такі ж угоди і з країнами Європи?
Ну, давайте так. Від європейців нам потрібно на це, якщо вони так дуже переживають за Україну. Нам потрібно, щоб вони нарешті знайшли мільярдів 100 доларів. Так, заплатили Трампу, щоб він заспокоївся і потім сказав, що, ну, мається на увазі на закупівлю зброї як для Євросоюзу, так і для ведення війни в Україні. Вони тільки на ковід витратили, вибачте, 3 трильйони, 1,5 трильйони вони просто надрукували фактично, так? Так що їхнє завдання зараз знаходити гроші, а у них грошей в дійсності купа для того, щоб забезпечувати безпеку Європи в тому числі. У нас тут може більш цікава бути пропозиція з боку України. Україна, наприклад, може запропонувати в тому числі свій ВПК як більш дієвий і ніж європейський, більш ефективний, більш дешевший і так далі. Умовно кажучи, дайте нам 20 мільярдів доларів, ми наштампуємо таку кількість ракет, яка буде літати там на 2-3 тисячі кілометрів, що ви взагалі не будете залежати від Сполучених Штатів Америки з багатьох номенклатури зброї, тому що Україна переганяє в дійсності, в тому числі військову корпорацію Сполучених Штатів Америки, не буду говорити, але багато видів озброєння, які нам постачалися, вони виявили вже непридатними для сучасної війни. І Україна модернізує ці системи для того, щоб забезпечувати в тому числі безпеку Європи. Далі давайте будемо розмовляти про створення єдиної армії на базі української армії, тому що це страшний сон, до речі, американців. Там же хитрувати дипломатія йде. Американці реально не дуже хочуть йти з Європи, як вони там не говорили. А коли вони починають вже перегинати палицю з тими з 5% ВВП, то європейці починають задавати запитання: якщо ми будемо платити 5% ВВП, то навіщо тоді нам американці? Ядерна зброя у нас є у Франції, ядерна зброя є у Британії. Може, краще дати їм гроші, щоб вони розширили свої ядерні арсенали, забезпечували гарантію ядерну Україну і в тому числі країни ЄС. А, наприклад, американці будуть така балансуюча сила, те, що вони хочуть зробити. Краще інвестувати в свій ВПК, що потім не буде залежними від американців, і в тому числі за рахунок українців. І виявиться, що потрібно буде, наприклад, не 5% ВВП, можна буде вкластися в 3, в 3,5, якщо плюс українська армія, яка буде базовою для безпеки Європи. Там дуже багато в дійсності варіантів виникає. Тому що я вважаю, що взагалі історія з ресурсами, з ресурсами торгувати – це взагалі ганьба. Не треба буде сировинним придатком. Тому що справжню додану вартість дає промисловість, яка випускає готовий продукт, а не коли ти там щось віддаєш, тим більше ви повинні розуміти, це ж екологія. Ви коли-небудь, ну, подивіться фотографії там, да, цих літієвих рудників, наприклад. А скільки води треба, щоб видобути ці матеріали і так далі. Це ще дуже таке питання. Тому я думаю, що європейців треба спрямовувати в правильному напрямку, нехай шукають гроші для забезпечення ведення війни в Україні, а не просто теж хочуть, ну, добре, ми теж багато чого хочемо. Можна теж підписати таку рамкову угоду, а далі подивитися, хто перший вкладе в ресурс в Україну.
Я додам трошки інформації.
Будь ласка.
По-перше, ми повинні, і це є фактом, який там визнають багато, і в тому числі на березі річці Потомак, про те, що станом на найближче майбутнє жодних конкурентноздатних європейських сил існувати не буде. Вони не здатні до цього, вони не можуть змінити свої збройні сили. Це і ми говоримо зараз і про Францію, і про Німеччину, і про Польщу. Єдиним конкурентноздатною збройними силами на цьому континенті є і будуть в найближчому майбутньому осяжному, це тільки українські збройні сили. Тому і Сполучені Штати поклали на Україну око. Це по-перше. По-друге, чому це так відбувається? Якщо ви звернули увагу, нещодавно, десь, здається, тиждень тому, була велика заява очільника Пентагона пана Хегсета про те, що вони планують змінювати фінансування Збройних сил найближчі, там, здається, 5 років. 5 років і багато зекономити. Всі побачили про те, що вони зрізають бюджети, але не побачили більш важливо, де вони зрізають бюджети. Вони зрізають бюджети на важкому озброєнні. Тобто танки, артилерія і дещо. А те, що стосується політичного питання, це південний кордон Сполучених Штатів і, саме головне, безпілотні технології і безпілотна зброя, вони тільки будуть збільшувати фінансування. Фактично, вони йдуть тим же напрямком, який зараз відбувається в Україні. І фактично беруть на озброєння те, що відбувається в Україні, і те, яка в нас армія. Ну, окрім того, що вони оперують вже на океанах і планують використовувати більшу частину не авіаносці, а безпосередньо підводні човни. Але це говорить про те, що українська армія, з їх точки зору, є армія майбутнього, і вони будуть вкладатися саме за цим принципом. Але тут потрібно ще розуміти один факт, що чому Україна і Сполучені Штати? Україна забезпечує в Європі конвенційний рівень озброєння, тобто регулярний, те, що під час холодної війни забезпечувала Німеччина і Франція. І вони були найсильнішими, вони стримували Радянську імперію. А рівень глобального буде забезпечити Сполучені Штати. І в даному випадку рівень глобального – це те, що знаходиться там в космосі. Тобто супутникова розвідка, супутникове управління, керуванням поле бою – це все буде надавати в першу чергу Сполучені Штати. А використовувати це буде Україна. І ця технологія, цей новий безпековий блок Європі з українськими контингентами, він має працювати. А в даному випадку Франція, Німеччина і Польща тут як таке лишнє звено.
Яке звено має у цій всій ієрархії Туреччина? Що мається на увазі? З'явилася інформація, що Туреччина готова допомогти Україні у відновленні інфраструктури, і йдеться мова про те, що вже в квітні-травні потрібно терміново провести тендери для реалізації проєктів з відновлення. Дивіться, про що пишуть турецькі ЗМІ. Першочергове завдання Державного агентства розвитку інфраструктури є оновлення наявних митних шлагбаумів на автошляхах, будівництво нових та створення системи платних автошляхів, яке діятиме на всій території країни. Пане Тарасе, а які умови висуває Туреччина для участі у відновленні української інфраструктури? Чи це все ще у дуже далекому майбутньому, поки побудують і поки виконують усі вимоги, то пройде дуже багато часу?
Ну, давайте так. Війна ще не закінчилася, тому ми розуміємо, знаєте, велике бажання рубануть грошей в Україні, навіть наших союзників, в тому числі і побудувати там і там платні дороги. Це дуже гарно. Там, да. Україну цікавить, я думаю, від Туреччини номенклатура озброєнь, які потрібна нам для перемоги, так? А все інше може почекати. Я б не дуже торопився. То, знаєте, щось, знаєте, всі такі розумні, а починають тут відновлення. Усім подобається відновленням займатися, і тим більше за рахунок України. Це все красиво виглядає, але нас цікавить зараз озброєння, побудова власного ВПК і так далі. Коли нам говорять, що з готовністю готові взяти участь в цьому, це називається готові освоїти гроші. Це все добре, але таких, знаєте, бажаючих у нас є купа. Ми теж повинні це фільтрувати, всі ці речі. Конкретні речі визначаються конкретною допомогою в конкретний час, і нам потрібно це зараз, а не коли-небудь. І всі ресурси у нас повинні витрачатися на побудову власного ВПК. Я от не дуже погоджуюся з паном Дундою, що потрібно вірити, що від США буде там глобальна розвідка і все інше. Я вважаю, що треба будувати власну систему Україні. Наприклад, не так багато супутників потрібно, яка постійно буде моніторити нашу територію і можуть забезпечувати в тому числі зв'язок аналогічний Старлінку. Тільки не нам потрібно в першу чергу для військових потреб, як це робить Ізраїль. У нього і та є партнер Сполучених Штатів Америки, але там розумні люди і розуміють, що <laughs> треба мати свою космічну програму, запускають супутники, контролюють свій військовий зв'язок, тому що у них така історія навчила, що партнер сьогодні є, а потім завтра передумає з різних причин. Тому треба мати максимально локалізовані технології, які роблять наші фахівці, які виробляються нашими підприємствами, які контролюються нами, а не кимось іншим. А то, знаєте, різне може бути, а то прокинешся, а потім зв'язку у тебе немає. Тому що у нас дуже мінливий світ, І вірити можна тільки в себе, власну армію та в народ України.
Безумовно.
Я додам інформацію.
Будь ласка.
Для того, щоб бути конкурентноздатними і керувати полем бою самостійно власними ресурсами, ти маєш запускати в рік стільки ж мінімум супутників, як запускає один Маск. Стосовно наших можливостей станом на сьогодні, я зазначу, у нас нещодавно була розмова стосовно цього. Ми до кінця цього року, навіть якщо б у нас була можливість запускати там ракетоносії і стартові майданчики, ми не можемо виробити навіть 1% від того, що запускає Маск.
Так, давайте. Маск, я ж говорю, нам не потрібно те, що робить Маск. Маск працює на увесь світ. Я говорю, для того, щоб у нас постійно проводився моніторинг всіма супутниками, супутник летить, якщо через територію України, я, якщо не помиляюся, летить 12 хвилин. Тобто нам потрібно мінімум 6 супутників, які будуть повністю контролювати територію України. Я не говорю про глобальний світ. Я говорю про конкретні речі, які будуть конкретно стосуватися нашої держави, щоб забезпечувати зв'язок, наприклад, чи моніторинг території на території України. Нам не потрібен розмах Ілона Маска, нам потрібні більш локальні технології, які ми будемо контролювати. І для цього не потрібно стільки запускати, як у Ілона Маска.
Угу. Почули. Будь ласка.
На превеликий жаль, шістьох спутників недостатньо.
Ну, я сказав мінімум 6. Мінімум 6 повинно бути. І нашого виробництва, щоб ми контролювали.
І 10 недостатньо, і 15 недостатньо.
Так.
На превеликий жаль.
Давайте будемо говорити про щось приземленіше, те, що зрозуміло так точно нашій глядацькій аудиторії, про супутники питання важливе, але що стосується ось цієї пропозиції у відновлення інфраструктури зі сторони Туреччини, пане Олеже, Зеленський 18 лютого зустрічався із президентом Туреччини Ердоганом у Анкарі, і вони говорили про стратегічне партнерство. Можливо, саме це, але і запізненням уже оголошують і пишуть турецькі ЗМІ. Можливо, саме це вже безпосередньо результат зустрічі двох сторін.
Ну, за результатами зустрічі вам ніхто не скаже, бо це в будь-якому разі буде рівень державної таємниці поки що, поки його не оголосили публічно офіційно. Але стосовно Туреччини, там достатньо все просто. Інтерес Туреччини криється і лежить безпосередньо в Середній Азії або Центральній Азії, як правильно називати, і в країнах Кавказу. Вони мають можливість просувати приклад, як те, що відбулося з Азербайджаном і Нагорним Карабахом, або Сирією.
Угу.
Можливості просувати свої інтереси там, Туреччина, їх не цікавить як така Україна або країни Європи. Якщо цікавить, це як інструмент впливу, не більше того.
Угу.
Але просувати свої інтереси в Азії вони можуть лише за тих умов, поки Російська імперія слабка або заакцентована на інших питаннях. Тому якщо і Ердоган це розуміє, якщо Анкара хоче мати більше впливу в тих регіонах, які мали відношення колись до Османської імперії, вони мають створити як можна більше максимум проблем Російської імперії на її західних кордонах. Іншого шляху немає, тому Туреччина так заакцентована і так зараз палко підтримує Україну.
Термінова новина. Трамп підтвердив, що Зеленський прибуде до Вашингтону у п'ятницю для підписання угоди про рідкісноземельні метали.
Вітаємо!
Ще будуть поточнення, але маємо підтверджену інформацію. Пане Тарасе, що стосується зустрічі президента Зеленського і президента Трампа. І ось ми з паном Олегом, до речі, говорили про підписання угоди про рідкісно земельні метали. Пан Олег каже, що ця угода має початок, так?
Початок великої розмови.
Так, але от мене цікавить саме ось юридичний шлях підписання цієї угоди. Трамп каже, що їдуть, аби підписувати. То це що, будуть між двома лідерами підписувати, чи між міністром фінансів Сполучених Штатів Америки і нашим першим віце-прем'єром, міністром економіки Юлією Свириденко? Як ви це бачите, поясніть, будь ласка.
Ну, давай так.
І чи має це значення? Давайте так.
Ну, дивіться, для чого це потрібно? Я тут погоджу, що це підійде для розмов, це рамкова угода, як я вам сказав, це ніхто нікому нічого не винен, якщо щось трапиться. Я вважаю, що з боку України буде так конкретне питання, нема зброї, то ми забуваємо про цей документ або переносимо на його виконання, ну, приблизно на років 100 і так далі. Дивіться, чим важливий цей документ? Цей документ дозволяє Трампу показувати власним виборцям, чому він буде допомагати Україні. Там або ленд-ліз, або щось з цим пов'язане. Чому це потрібно? Ну, принаймні, рамка така. Чому це потрібно? Тому що він же під час виборів говорив протилежно, що Україні не треба допомагати, але там була виборча кампанія. Якщо демократи допомагають, то ми будемо проти. А це буде така рамка, яка буде дозволити. Ну, ми ж бачимо, як веде перемовини Трамп, як він взагалі себе поводить. А для нього буде, ну от документ, ми там щось заробимо і щось повернемо, умовно кажучи. Хоча, знову так, механізму там ніякого немає. Це рамкова угода. Якщо в рамках цього буде виконано в першу чергу отримання зброї для України або за рахунок європейських грошей, або за рахунок ленд-лізу. Законопроект про ленд-ліз, до речі, вже зареєстрований республіканцями і так далі. Тому що ми бачимо, що Трамп б'ється головою в стіну фактично. Ніяких угод з росіянами немає. Ніяких зустрічей з Путіним немає. Як сказав Рубіо, зустріч може бути з Путіним, коли буде підписана мирна угода чи щось таке, тобто приблизно ніколи, тому що Путін не збирається нічого, він збирається далі воювати, поки він є при владі.
Тому я думаю, що все ж таки, а враховуючи те, якій критиці піддалися сам особисто Трамп безпосередньо в Сполучених Штатах Америки за те, що почав говорити, що Зеленський диктатор, що треба там вибори проводити і так далі.
Угу.
Не все так просто в дійсності. Сама там самі республіканські партії порушують це питання. Преса, яка націлена на консерваторів, теж задають неприємне запитання особисто Трампу, а це для нього дуже боляче, тому що він людина з великим его, і коли починають сумніватися, що він головний ковбой на цій планеті, це для нього такий болісний удар. І тому ми повинні підвести його все ж таки під це правильне рішення, що Україні треба збільшувати збільшення допомоги, так, для того, щоб ми разом довели, що росіяни помиляються, коли сумніваються в тому, що головним ковбоєм планети є все ж таки Трамп. І Україна разом зі Сполученими Штатами Америки може довести, що we will make America great again.
Угу. Угу.
Together.
Так, разом із Україною. До речі, а ось, пане Олеже, можливо, це моє бажання, і поки що це неможливо.
І ми його палко вітаємо.
Я би дуже хотіла, насправді, цього. Знаєте, яка в мене думка виникла? Якщо це стосується рідкісноземельних металів, які знаходяться саме в Україні, то чому цю угоду не підписують в Україні? Чому Трамп не приїде до України? Чи зараз про це говорити поки що передчасно, наприклад?
Я думаю, ми ще побачимо і Трампа або Венса в Україні, а зараз це більше символічне відбудеться в овальному залі. Це протокольна зустріч, і тут дуже важливі символи. Як це буде відбуватися, з якими словами, з яким оточенням. Тому пройдемо це і далі вже будемо працювати. Але я думаю, що свого часу ваш канал буде брати і задавати питання на прес-конференцію Трампа.
Дякую. Дай Боже, я би дуже хотіла бути представлена від Новини Лайф. Цікаві особистості, цікаві запитання звучатимуть, я у цьому впевнена. Я вам дуже дякую, що ви знайшли час і долучили до нашого етеру. Можливо, разом із вами саме будемо ось на конференції, прес-конференції після завершення домовленостей, переговорів із Трампом будемо спілкуватися, можливо, і в залі. Олег Дунда, народний депутат України від «Слуги народу». Дуже дякую вам.
Дуже дякую. Гарного вечора.
Дякую вам, тихого вечора. Та Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, дякую вам, що знайшли час і долучилися.
Дякую.